Це житловий комплекс на вулиці Трускавецькій. Хоч вода вже трохи зійшла, вона досі сягає колін. З самісінького ранку мешканці рятують свої автівки від підтоплення. Машин було до десятка. Зараз евакуюють останні. Мешканці затопленого Ж К у розпачі кажуть, настільки сильно затопило вперше.
Коли помітила, коли вийшла в восьмій годині ранку е, їхати на роботу, у мене машина стояла ось тут, а будинок мій ось там. Тобто я вийшла, я вийшла, підійшла сюди, побачила, що тут дуже високий рівень воді, води і що моя машина практично, більша половина машини просто в воді. У мене був шок, в салоні трошки ще лишилося води, ну більша частина вже, звичайно, витекла. Тобто з неї прямо такий, ну, просто водоспад води був.
Це машина мого сина. Я прокинулася в п'ятій, він мені зателефонував. Він каже, наша машина затонула геть по кришу верха, кри... ну, по верха вікон. Коли прибігли сюди, на, на це подивились, то, звісно, був жах. Відкрили салон, то в нас ну, все, все, все пропало, все втопилося, вся електрика, все.
У мешканців, які досі по коліна в воді та намагаються витягнути автівки з підтопленої території, виникають питання до забудовника. Чому комплекс спроектували так, що дощова вода швидко не сходить в каналізацію? Однак наземний паркінг, який перетворився на озеро, не єдина проблема.
Ранок у нас почався десь близько п'ятої ранку з криків у дворі «Топить паркінги, забирайте машини». Добре, що відкрите вікно, і я то почула. Першим ділом кинулася сюди в паркінг. Тут уже було сантиметрів, напевне, п'ять води по паркінгу. Не було світла, відповідно, не працюють дренажні насоси. Наш паркінг більше чотирьох метрів під землею, і коли йде дощ, нам дуже треба, щоб ці насоси працювали.
Зараз води у підземному паркінгу практично немає. Все завдяки тому, що працюють насоси, які відкачують її. Однак і вони на резервному живленні, якого вистачить ненадовго, бо світла у частині будинків через негоду також немає. А набирається вода у паркувальну зону просто через стіну. Ось такий фонтан утворився через дощ.
Зараз би не було в нас проблеми, якби не оцей водоспад, який виникає практично після кожного дощу. Отак зроблена в будинку гідроізоляція. На всі наші скарги, звернення приходять, буквально його затирають ззовні, і воно потім знов тече.
Тож питання знову до забудовника. А його представник, хоч і є на території, від журналістів втікає і коментарів не дає ні нам, ні мешканцям.
Ми взнаємо, яка ситуація сталася. Ну як я можу, як я не знаю, що вам сказати?
Оговтуються від пережитого і мешканці села Зубра.
Село Зубра, що поблизу Львова, потерпає від негоди. Одноіменна річка вийшла із берегів. Потік настільки сильний, що змиває навіть автівки. Рівень води сягає колін.
Цей автомобіль опинився у річці майже наполовину. Вода все прибувала. Через затоплення постраждали не лише автівки, але й помешкання людей.
Орієнтовно з третьої години ночі наступила м, така негода. Е, Ми спочатку були в хаті, з хати це все виносили так само е, відрами. М, Як, як намагалися, так і м, виносили ту воду. Три підвали повністю затоплені було. Е, Є картопля, є також закрутки. Це все вже знищено.
Вичерпували воду відрами. Мешканці кажуть, не спали всю ніч.
За все життя я ще такого не бачила. То перший раз таке. В хаті настільки все було в воді, що ми не знали, в яку кімнату йти. Все виносили на другий поверх. Кури, бройлери, все, що могли, що мали, то все принесли. От буквально як в кімнату, в коридор, от той, от тут, де я стою, все було в курах. І ми так дотепер то все от в підвалах вичірпуємо.
Затопило не лише перший поверх будинку, коридори та підвали, але й земельну ділянку та гараж. Автомобілі рятували від води ще вночі. Їх також підтопило. Негода дісталася і Винників. Там з берегів вийшла річка Марунька. До будівель вода, на щастя, не дійшла.
Колектори не справляються з такою кількістю води. Опадів випало сто п'ятнадцять відсотків. Це є норма, якої ще у Львові не було. Більше вісімдесят відсотків норми ніколи не випадало, тобто вона перевищила навіть ту норму, яка є перевищеною.
Дорогу Львів-Пустомити сьогодні можна перепливти лише на човні. Автівки сюди не пускають, адже частина шляху буквально пливе. Сміливці, які наважуються подолати імпровізовану річку на авто, є. Однак далеко заїхати їм не вдається. А ті, хто без автівки, до ситуації ставляться з гумором.
Львівська класична погода, тільки трошки з перебором, бо не витримують каналізації машини, шкода. Там я бачив, на вулиці машина перевернута стояла.
Я бачу, ви розулися, це ви так переборюєте перешкоди.
Це як кросівки бережу, так. А ми йдемо в гості. Отак.
Усього на Львівщині постраждало вісім громад. У деяких рятувальникам довелося використовувати навіть човни.
Зараз працює близько двадцяти мобільних груп, які об'їжджають дані райони і ведуть облік домогосподарств, які зазнали ураження. Загалом це близько дев'яноста рятувальників, які працюють безпосередньо по відкачці води і на домогосподарствах, і двадцять п'ять одиниць техніки. Це, зокрема, і мотопомпи, і також наші автомобілі, які дозволяють швидко і оперативно відкачати воду, тобто насосні станції, де можна це застосувати.
Через негоду досі повністю знеструмлені дванадцять населених пунктів, ще п'ятдесят п'ять частково. Емілія Куц, Анастасія Стецик, Юрій Кіць, Юрій Маковецький, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».